Заканчиваем эту хер, я так по-простому скажу. Чтобы мне уже блядь, это, выслушивать этот бред.
На цьому відео Євген Кузькін, заступник голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Запис із робочого засідання потрапив в мережу через нецензурні і досить різкі висловлювання чиновника.
Да нужно это вы еще не слышали, как я выражаюсь, поэтому не надо мне тут рассказывать.
Це особисто ваша реєстрація, по своєму приміщенню, так ви все скажете.
Да, моя особиста.
Тут таке рішення не потрібно. Добре?
Да.
Все ж таки, ми вибираємо вам
Дякую, дякую вам за пораду. Державна мова.
Да.
От я вам дуже дякую.
Зрозуміло.
Да. Все.
Я ще раз повторю.
Що стало головним питанням дискусії, яке змусило так нервувати можновладця, точно невідомо. Але питання щодо української мови були до Кузькіна і раніше. До повномасштабної війни він очолював Укравтодор. А ось це співбесіда на призначення ще на посаду першого заступника голови Державного агентства автомобільних доріг України раніше.
Дякую, Олег Александрович. Мотивация простая. Мы начали за прошлый год ряд реформ, которые успешно идут, привлекаем средства. Поэтому хотелось бы как бы продолжить эту работу.
І тоді у членів комісії вже були питання, чому чиновник використовує російську на державній службі.
По вашому резюме видно, що ви займаєте посади на державній службі, підтверджуєте володіння державною мовою. Чи можете ви спілкуватися державною мовою?
Так, так.
Можете. А можете тоді от сказати нам, що для вас таке доброчесність?
Доброчесность, на мой погляд, це следование законодавству, скажем, всем буквам закона.
Щодо доброчесності, питання в тому, чому посадовець не записує усе своє майно на себе, а переважно на сина та дружину. Відомо, що Євген Кузькін – доктор економічних наук, має почесне звання «Заслужений економіст України», а також нагороджений орденом за заслуги другого ступеня. В експертних колах Кузькіна називають професіоналом. Впродовж своєї кар'єри працював на керівних посадах у Державній податковій інспекції у Харківській області і обіймав посаду заступника міністра фінансів України та очолював департамент місцевих бюджетів Міністерства фінансів України. Тож все життя працював у державній службі, але в електронній декларації немає нічого. Все, що має, на дружині та сині. А це квартира в Ялті, будинок та земельна ділянка в Харківській області, паркомісце у бізнес-центрі, ще будинок на 216 квадратних метрів та чотирьохкімнатна квартира у Харкові.
Видання «Наші гроші» повідомляє, що Євген Кузькін фігурував у справі НАБУ про будівництво дороги в один кінний клуб мільярдера Геннадія Буткевича. За інформацією ЗМІ, саме Кузькін був відповідальним за виділення державою субвенції 18 мільйонів гривень на дорогу до приватного клубу. У 2017 році кошти були виділені. Проте без належних підстав для цього, повідомляють журналісти.